Дітки, цікаво, а хто господар цієї пір'їнки? Чарівні слова промовляємо і на пір'їнку дмухаємо. Один, два, три, пір'їнка лети, господаря знайди. Носиком вдихаємо і на пір'їнку дмухаємо, щоб пір'їнка наша полетіла. Молодці! А тепер подивіться, чарівна пір'їнка привела нас на пташиний двір, де живе курчатко. Давайте разом з курчатком зробимо гімнастику для нашого ротика та язичка. Перша вправа – то усмішка. Тягнемо губки до вушок. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Друга вправа – це парканчик. Зубки на зубки поставили. І тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна зубки відпускати. Наступна вправа – це лопаточка. Покладемо язичок на нижню губу. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна ротик закривати. Покладемо язичок на нижню губу, граємося в млинці. І промовляємо П-п-п-п-п-п-п. Молодці! А тепер подивіться, щось наше курчатко засумувало. Загубилося. Давайте пошукаємо батьків курчатки. Хто це? Правильно, це курка. Це мама курчатки. Хто це? Це півень. Це тато курчатка. А це друзі його. Подивіться, це каченятко. А хто мама каченятка? Качка, правильно. А хто тато каченятки? Селезень. Молодці. А ось іще один друг. Це гусятко. А хто мама гусятки? Гуска. А хто тато гусятки? Це гусак. Правильно. Ми сьогодні подивилися, що ці птахи живуть або у людей у дворі, або на фермі. І як одним словом назвати всіх цих птахів?
Називаються вони свійські птахи. Давайте з вами промовимо це слово. Свійські, тобто домашні, які живуть вдома. Молодці всі дівчата. А скажіть, будь ласка, що вміє робити курка? Так, курка вміє куткудакати, ходити, клювати. А що вміє робити качка? Качка вміє крякати, ходити, літати вміє. А що вміє півень? Півень вміє співати, кукурікати, ходити, вміє бігати. Дітки, а приготували свої пальчики? Пограємося зараз з пальчиками. Шла качечка бережком, шла сіренька по крутому, вела діточок за собою, і маленького, і великого, і середнього, і меншого, і самого найкращого. А тепер порахуємо з вами півників. Один півник, два півники, три півники, чотири півники, п'ять півників. До скорої зустрічі, малята!